Доброго дня! Мене звати Радченко Павло, і ви дивитесь четверту серію освітнього серіалу «Відкриті дані для державних службовців». Сьогодні ми в студії разом з Оленою Гунько.
Рада всіх вітати! Сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно реалізовувати політику відкритих даних та що для цього потрібно.
Для початку всім треба розуміти, що ж власне таке політика відкритих даних. А це система цілей, заходів та інструментів, яка спрямована на ефективне оприлюднення публічної інформації у формі відкритих даних та її стале використання розпорядниками інформації, підприємствами та громадськістю. Існує чотири найбільш важливих компоненти політики відкритих даних: нормативно-правове, організаційно-кадрове, технічне та фінансове забезпечення.
Саме так. І розпочну я з нормативно-правового забезпечення. Цей компонент спрямований на врегулювання внутрішніх процесів, оприлюднення відкритих даних та підтримку їх сталості. Він передбачає прийняття внутрішніх нормативно-правових актів, а саме розпорядчих документів про визначення відповідальних осіб за оприлюднення наборів даних, посадових обов'язків відповідальних осіб, положення або порядку про набори даних розпорядника інформації, включно з їх переліком, а також плану дій із реалізації політики відкритих даних для органів місцевого самоврядування. У Львові прийняті всі ці акти та оновлюються за потреби. Це є запорукою сталості політики в сфері відкритих даних.
Я хочу тут одразу зазначити, що важливим є розвиток відкритих даних не лише як самостійної політики, але як і компонента інших політик. Візьмемо приклад. Якщо орган влади реформує певну сферу своєї діяльності, припустімо, цифровізує процеси видачі дозволів або ліцензій, відкриті дані мають стати вагомим компонентом такої реформи. Це передбачатиме включення питань відкритих даних до концепцій, стратегій, програм діяльності та інших програмних документів органу влади. Фактично, відкриті дані можуть стати компонентом будь-якої політики, забезпечуючи її прозорість та підзвітність, створюючи нові можливості для взаємодії з бізнесом та громадськістю. Які тут можна назвати приклади? Ну, наприклад, медична реформа, реформа управління державними фінансами або реформа галузі містобудування.
А от наступний компонент – організаційне та кадрове забезпечення. Він залежить від етапу, на якому перебуває впровадження політики відкритих даних. Якщо розпорядник лише розпочинає розвиток відкритих даних, то доречно сформувати робочу групу, головним завданням якої є визначення стратегії реалізації політики відкритих даних, її моніторинг та оцінка, а також розробка базових нормативно-правових актів.
На наступному етапі цього компоненту потрібно визначити структурний підрозділ або посадову особу, яка відповідає за впровадження політики відкритих даних. Як правило, розпорядники створюють профільні відділи або сектори в межах підрозділів з розвитку інформаційних технологій, доступу до публічної інформації або зв'язків з громадськістю. У Львові, наприклад, з 1 січня 2018 року утворено сектор відкритих даних як структурний підрозділ Львівського комунального підприємства «Міський центр IT». Його метою є підтримання та розвиток функціонування проекту «Відкриті дані Львова».
Я хочу доповнити, що наявність такого профільного відділу, сектору або посади забезпечить загальну координацію політики відкритих даних на рівні розпорядника, а також консультування відповідальних осіб, здійснення аудиту та моніторингу якості даних, комунікацію з користувачами наборів і таке інше. Для відповідальних осіб треба обов'язково забезпечити можливість професійного розвитку, участь у конференціях, освітніх тренінгах або курсах.
Наступний компонент – це технічне забезпечення. Він дає можливість оприлюднення та підвищення якості даних. Для підвищення якості наборів розпорядники можуть використовувати такі підходи до їх оприлюднення: автоматична публікація через API, експорт первинних структурованих даних або ведення наборів відповідно до шаблонів таблиць, які передбачені рекомендаціями Мінцифри. І на цих підходах треба зупинитись детальніше. Найбільш ефективних з них, мабуть, все ж таки є автоматичне оприлюднення через API.
Точно один з найбільш ефективних. Його особливість у тому, що він дозволяє фактично виключити людину з процесу обміну даними і в такий спосіб розвантажити відповідальних осіб. І використання API найкраще підходить для великих масивів даних, особливо для даних, які інтенсивно повсякчас оновлюються. Основних варіантів оприлюднення наборів через API існує два: оприлюднення посилання для завантаження даних та автоматичне завантаження ресурсів на портал завдяки API Data.gov.ua.
Наступний підхід – експорт первинних структурованих даних із програмного забезпечення. Цей підхід можливий, коли для збору інформації використовуються облікові системи, бази даних або інше спеціалізоване програмне забезпечення. Відповідальна особа має періодично завантажувати експортовані дані на портал власноруч. Такий підхід актуальний для даних, які оновлюються з помірною частотою, наприклад, щомісяця або щокварталу.
Тут знову ж таки я зазначу, що експортовані файли можуть містити агреговану, неповну та неструктуровану інформацію. У деяких випадках можливість отримання первинних даних взагалі відсутня, а доступним є лише вивантаження звітів, агрегованих даних. Тому під час впровадження нових інформаційних систем важливим є забезпечення можливості експорту первинних даних у відкритих машиночитаних форматах, форматах електронних таблиць або надання доступу до даних через відкритий API.
А я зауважу, якщо для роботи з даними використовуються звичайні електронні таблиці, то потрібно привести їхню структуру до вимог рекомендацій Мінцифри. Цей підхід застосовується для наборів із середньою і низькою частотою оновлення, тобто тих, які оновлюються один раз на місяць або й того рідше.
Якість датасетів при цьому суттєво залежить від кваліфікації відповідальних осіб, оскільки збір та завантаження даних на порталі відбуваються самостійно.
Саме так. І останній важливий аспект технічного забезпечення – портал відкритих даних розпорядника. Його впровадження доцільно за умови, якщо розпорядник публікує значну кількість наборів, а політика відкритих даних є для нього високим пріоритетом. А для того, щоб відбувався автоматичний обмін наборами, так званий харвестинг, між порталом розпорядника та Data.gov.ua треба забезпечити уніфікацію метаданих та програмного забезпечення. З цією метою Мінцифри створило типове рішення порталу відкритих даних для органів місцевого самоврядування. Олено, ви у себе у Львові створили такий портал, можете про нього розповісти?
Звичайно. Портал відкритих даних – це відкрита платформа, розроблена на основі відкритого програмного коду SICAN, яка містить інформацію від різних структурних підрозділів міської ради, а також інших установ, що працюють в місті у форматі відкритих даних. Дані публікуються на порталі як прикріплені файли, які можна попередньо переглянути, завантажити або використати за допомогою інтерфейсу прикладного програмування API. На порталі створені кабінети для 115 організацій розпорядників даних та опубліковано понад 800 наборів даних у різних форматах – XLS, CSV та JSON, кількість яких буде тільки що далі зростати, а самі набори оновлюватимуться.
Дякую. Отже, з технічним забезпеченням ми розібралися. Лишилося фінансове. І тут одразу варто наголосити на тому, що фінансування політики відкритих даних потрібне не лише для забезпечення заробітної плати нових штатних одиниць, якщо вони, ясна річ, створені. Для покращення якості відкритих даних розпорядники повинні модернізувати програмне забезпечення та створювати веб-сервіси для автоматичного оприлюднення даних. Фінансування може спрямовуватись на залучення зовнішніх експертів для проведення аудиту даних, реалізацію хакатонів, конкурсів та інших заходів для популяризації відкритих даних. Отже, такими є компоненти політики відкритих даних. А ми хочемо дати ще декілька порад розпорядникам для того, щоб вони могли ефективно впроваджувати політику відкритих даних.
Найперше, потрібно реально оцінювати можливості відкритих даних. Так, відкриті дані мають великий економічний потенціал, але не варто сподіватися, що в короткостроковій перспективі вони створять економічне диво. В контексті України є три основні переваги відкритих даних: довіра громадськості та бізнесу, репутація розпорядника та нові IT-продукти на основі даних. Тому саме реалістичне розуміння можливостей відкритих даних повинно лягати в основу показників ефективності, KPI-стратегій, дорожніх карт та планів дій.
Потрібно сформувати команду і знайти політичну волю, зібрати формальну або неформальну робочу групу, яка впроваджуватиме зміни. До неї можуть увійти не лише співробітники органу влади, а ще й IT-спеціалісти, журналісти та активісти.
Важливо залучити до роботи керівництво. Відкриття деяких наборів даних потребуватиме рішень на найвищому політичному рівні. Часто керівники органів влади не усвідомлюють, що прозорість та підзвітність – це такий самий показник їх ефективності, як і кількість прийнятих законодавчих змін або залучених інвестицій.
Наступна порада. Потрібно фокусувати діяльність на цінних даних. Не треба намагатися відкрити все і одразу. Це призведе тільки до появи неякісних даних. Для початку слід зосередитися на відкритті та підвищенні якості найбільш цінних наборів. Спробуйте використати відкриті дані для розв'язання нагальних потреб діяльності вашого органу влади.
І обов'язково треба комунікувати, обговорювати кроки та результати. Комунікація дуже важлива, не менше, ніж імплементація. Про відкриті дані може ніхто не дізнатися, говорити про них треба до, під час і після оприлюднення. А майданчиками для залучення громади може бути що завгодно – сайт міської ради, місцевий портал відкритих даних або соціальні мережі.
Загалом вплив політики відкритих даних вимірюється не оприлюдненими наборами і навіть не їх якістю. Головний критерій – це зміни в інших сферах завдяки відкритим даним. Потрібно визначити, чого ви хочете досягнути через місяць, 3 місяці, півроку та рік, і рухатися до цих результатів. Без швидких досягнень і учасники процесу, і зацікавлені сторони швидко втратять мотивацію і темп роботи знизиться. Тому здобувати варто швидкі перемоги.
Підготувати та оприлюднити набори – це лише половина справи. Проблеми громадян вирішують сервіси, а не дані. Потрібно скласти перелік потенційних користувачів даних та інших зацікавлених сторін, визначити шлях їх залучення. Необхідно орієнтуватися на якомога ширшу аудиторію – розробників, журналістів, студентів та активістів, підбирати ефективні методи взаємодії з різними цільовими групами. Наприклад, для презентації наборів діловій спільноті влаштуйте бізнес-сніданок, а для залучення розробників та студентів – неформальний нетворкінг. Розвивайте екосистему відкритих даних.
Потрібно пам'ятати, що внутрішнє та зовнішнє середовище органів влади нестабільне. Припинити публікацію наборів даних може банальна зміна відповідальних осіб або постачальників програмного забезпечення. Тому процеси оприлюднення даних повинні бути підкріплені відповідними нормативними, організаційними та кадровими змінами. Забезпечуйте сталість результатів.
На цій мотиваційній ноті і завершимо наш випуск. З вами були Радченко Павло
та Олена Гунько.
А наступного разу ви дізнаєтеся про впровадження внутрішньої нормативної бази розпорядників даних. На все добре!
Дякуємо за увагу і до зустрічі!